У понеділок відбулася тринадцята позачергова сесія Конотопської міської ради сьомого скликання, на якій розглядалося питання щодо перевезення пільгових категорій населення міста у міському транспорті. Отже, як тепер будуть перевозитися пільговики, в тому числі і учасники АТО, ми будемо дізнаватися у заступника міського голови Ігоря Степанченко. Скажіть, як буде здійснюватися пільгове перевезення у міському транспорті?
Що стосується трамваю, то тут, як і раніше, буде перевозити всі пільгові категорії абсолютно безкоштовно, на безкоштовній основі. Що стосується автомобільного перевезення маршрутного, то тут є деякі різниці. Наприклад, якщо брати, ну, десятий маршрут, він у нас є комунальним, то тут пільгове перевезення відбувається абсолютно безкоштовно в, в, на два пільгових місця. Також до, до нещодавно по всіх приватних маршрутках були перевезення гривня п'ятдесят на два пільгових місця. Але після останнього рішення сесії позачергової тринадцятої було прийнято рішення про те, що всі пільгові категорії, які є на ці два пільгових місця в кожній маршрутці, будуть перевозитися абсолютно безкоштовно. Мається на увазі, що компенсація відбуватиметься повністю з міського бюджету на ці два пільгових місця, а не так, як раніше було гривня п'ятдесят плати сам пільговик, а гривня п'ятдесят з міського бюджету. На даний, на даному етапі є прийнято рішення, що абсолютно всі три гривні компенсуються за рахунок міського бюджету.
А що стосується учасників АТО, як вони будуть перевозитися?
Що стосується учасників АТО, зараз ведеться доволі таки багато зустрічей і переговорів як із самими представниками громадськості, атошниками, так само і з представниками наших перевізників. Сьогодні також було декілька зустрічей з даного питання. На даному етапі є таке попереднє рішення, але зараз не можна сказати, що воно є остаточним, але є попереднє рішення і така ініціатива, що пільгові перевезення атошників відбуватиметься також буде два, два місця в кожному маршруті для атошників. Тобто вони перевозять два атошника, може безкоштовно зайти і приїхати в маршрутки, так само, як і два пільговика всіх інших категорій. З, після довго таких тривалих переговорів із нашими перевізниками, попер-, знову ж таки хочу зауважити на тому, що це є попереднє таке рішення, що компенсація за цих два пільгових місця не буде відбуватися із міського бюджету, а це є таки, знову ж таки, джентльменська домовленість між перевізниками і міською е, владою. Тобто е, загальна кількість пер- пільговиків — це є два місця, і для атошників окремо є два місця, вони можуть їх займати, ну, взагалі не без питань. Також хотілося б зауважити і зосередити увагу громадськості, що коли там виникають якісь деструктивні питання, е, то м, краще якби підійти, поспілкуватися, е, якусь м, конференцію, нараду провести, щоб не було таких деструктивних моментів, як у нас, ну, вони бувають.
Незабаром вода подорожчає. Коли саме і наскільки, будемо дізнаватися у міському водоканалі.
У середньому підвищення планується десь відсотків на двадцять-двадцять три середнє підвищення. По тим матеріалам, які підприємства підготували до, до Національної комісії, із цих розрахунків ці цифри, ну, повинні відповідати, але ж кінечне рішення буде по цьому питанню в Національній комісії. Тариф устанавлюється єдиний для всіх споживачів. І в середньому, якщо щоб було зрозуміло це, без таких додаткових яких-то пояснень, це десь в середньому на одну гривню. В середньому буде таке збільшення десь.
Зараз скільки коштує буде?
Як по воді, ну, якщо, наприклад, то сьогодні три дев'яносто чотири, це без П Д В тариф на водопостачання, то буде чотири дев'яносто чотири. Оце буде коштувати один куб води для споживачів.
А для тих, у кого немає лічильників?
Норма, яка десь в середньому п'ять, десь п'ять кубічних метрів. Сплачуватись відповідно до норми, але ж ми е, щас працюємо над тим і всіх просимо споживачів для того, щоб економити воду, свої кошти, е, проводити встановлення лічильників у своїх оселях.
Коли саме планується підвищення ціни за воду?
Е, по розрахункам, е, по розмовам, по розрахункам, по спілкуванню з представниками Національної комісії, е, це десь планується або з першого липня, або з першого серпня. От, у відповідності з тим, які е, будуть рішення прийняті цим нашим регулятором.
Ще до вас таке питання. Мешканці різних мікрорайонів скаржаться, що після десятої години бувають перебої з водопостачанням. Чи це завжди так буде і з чим це пов'язано?
Значить, водоканал надає воду по графіку. Ніяких немає відключень, ні планових, ну, не передбачення відключення. Але ж виникають, напевно, ситуації з затрудненням з подачею води, ну, в зв'язку з ремонтними роботами або ж аваріями на мережах. Мережі зношені, тому часто в нас є таке поняття, як пориви, ми їх називаємо, а в зв'язку з цим відключається водозабор або перекриваються якісь участки і здійснюються ремонтні роботи.
В рамках реалізації проєкту підвищення енергоефективності освітніх закладів міста Конотоп, що фінансується Європейським Союзом, цей тиждень відзначається як тиждень сталої енергії. Це означає, що в місті протягом цього тижня запланована низка заходів. Один з таких, а саме екскурсія для дітей, відбувся у понеділок у Конотопському трамвайному управлінні. Про це наступний сюжет.
Коли виникло питання про перевезення наших пасажирів, було запропоновано Іваном Антовичем Хижняком, перед вами меморіальна дошка встановлена на честь його, ім'я якого носить наше підприємство, побудувати у місті трамвай. Ось подивіться, колесо в розогнаному вигляді. Воно ремонтується ось на цьому станку. Цей станок виточує якісь детальки, нарізає резину. Так що зростайте, гарно вчіться. По досягненню вісімнадцяти років приходьте навчатися до нас, будете водіями.
А сьогодні в кінотеатрі «Мир» відбулася акція «Живи енергоефективно». Зараз на екрані ви бачили фрагменти того, як вона проходила. Сюжет про це буде у п'ятницю у новинах мого міста. З початку цього місяця, на жаль, в нашому місті сталося шість дорожньо-транспортних пригод. Двоє з них за участю неповнолітніх. Всі подробиці ми зараз будемо з'ясовувати у старшого інспектора відділу поліції Тетяни Пацак.
першого червня дев'ятирічна дівчинка поза межами пішохідного переходу перебігала проїжджу частину по вулиці Батуринській. Водій автомобіля ВАЗ не встиг зреагувати на дитину, що раптово з'явилась на дорозі, внаслідок чого дівчинка отримала легкі тілесні ушкодження. Також третього червня водій автомобіля «Волга» на перехресті проспекту Миру та вулиці Братів Лузанів здійснив наїзд на дев'ятирічного хлопчика, який раптово вибіг на пішохідний перехід на червоний сигнал світофора, внаслідок чого неповнолітній отримав легкі тілесні ушкодження.
Оскільки зараз літні канікули, час, коли діти багато вільного часу проводять на вулиці, чи є у вас якісь звернення до дітей, до їх батьків, до водіїв, ну і взагалі до учасників дорожнього руху?
Ми звертаємось до всіх водіїв з проханням бути уважнішими до юних пішоходів, оскільки під час літніх канікул на вулицях та дорогах значно збільшується кількість дітей, поведінка яких є зазвичай непередбачуваною. А тому потрібно бути особливо обережними під час проїзду перехресть, пішохідних переходів та зупинок громадського транспорту. Також приділити більше уваги своїм дітям потрібно і батькам. Необхідно нагадати їм основні правила поведінки на дорозі, розповісти про небезпеку, яка чекає на них під час ігор біля проїжджої частини. І, звичайно ж, варто пам'ятати, що запорука дотримання дитиною правил дорожнього руху насамперед власний приклад.
А чи дійсно діти знають правила дорожнього руху та те, як потрібно переходити дорогу? Ми запитували у перехожих. Чи знаєте ви, як потрібно переходити дорогу?
Так. Треба подивитися направо і наліво.
А де потрібно переходити дорогу? В якому місці?
Там, де зебра є, або світлофор.
Треба переходити теж по зебрі, і не треба переходити там, де немає зебри. І не треба ще переходити там, де горить красне світло світлофора.
І не перебігати, а то машина соб'є.
Не порушуєш правила дорожнього руху? Батьки в тебе не порушують?
Ні.
Вже йде перший місяць літніх канікул, часу, коли діти можуть повністю присвятити весь свій вільний час своїм хобі та захопленням. Ми вирішили запитати у маленьких конотопчан, як вони збираються провести літні канікули. І ось що ми почули.
Я збираюся до бабушки поїхати. А я в городі, ну, гулять. Я хочу, щоб мене мама повезла з татом на море. А я хочу, щоб з бабусею відпочивати разом.
Я хочу гуляти і е, поїхати на море.
Окрім того, що ти будеш на морі, що ще хочеш вдома робити?
Хочу гуляти і складати конструктор.
Гуляти з друзями, йти з мамою на пляж, їхати теж у Київ і, і празднувати моє день рождения.
Спочатку я поїду на море, потім буду грати з друзями, трішки пограю і знов поїду на сейм.
За школою не сумуєш під час канікул?
Е, буває, сумую.
Я збираюся проводити літо у бабусі або в таборі «Мрія».
Давно їздиш до цього табору?
Е, ні. Перший раз збираюся.
Хтось з твоїх друзів там уже був?
Да.
Що тобі розповідали про те, який у таборі відпочинок?
Розповідала, що там дуже цікаво, дуже е, гарно проводять час.
Ну, дуже весело.
А зараз ти відвідуєш пришкільні або профільні табори?
Да, я відвідую табір "Затишок", мені там дуже подобається. Там я знайшла нових друзів, і е, ми дуже гарно проводимо вільний час.
На цих канікулах я збираюся поїхати до Одеси на море на дві неділі, а також ще хочу від, поїхати у табір «Мрія». У вільний час я граю з друзями, допомагаю батькам та граю з молодшим братом.
Які б у вас не були плани на літо, ми бажаємо, щоб літній відпочинок був незабутній та сповненим позитивними враженнями.